Так, це відеоінструкція того, як ви створюєте свій сайт-візитівку. Сайт про себе, так, про свої захоплення, про навчання в школі, про плани на майбутнє. Обирайте самі, яку саме інформацію ви хочете представити на сайті. І так, починаємо ми з того, що записуємо назву сайту обов'язково. Це прізвище та ім'я бажано вказати. Це і підпис сайту, і ем, одразу і назва, ну, підходить, оскільки сайт про вас. Ви вписуєте, і е, назва сайту, я, на жаль, поверталася назад, тому вона в мене не відобразилася, але ось тут вона автоматично буде вписана теж прізвище та ім'я. Я допишу вручну. Ось так має виглядати. Це перше, що ви робите, коли відкриваєте конструктор. Далі можна почати з того, що ви обираєте тему, тобто зовнішнє оформлення вашого сайту. Для цього ви переходите на вкладку «Теми» з правого боку і обираєте ту, яка вам подобається, яку ви вважаєте більш підходящою, так, під ваш сайт. Ну, я, наприклад, оберу ось цей дипломат. І далі я можу обрати колір вашої теми. Так? Можна обрати з наявних, можна додати з палітри. Так, ось, наприклад, я додавала вже, ну, давайте якийсь інший ще оберу, зелененький якийсь, ось таким чином. Так? Тобто з палітри ви можете обрати будь-який колір, і він буде відображатися ось тут. І також можна обрати стиль шрифта, так само для кожного її з тем. Все є. Оберу масивний. Ось так буде тепер виглядати сторінка мого сайту. З темою все, більше ну, нічого такого зробити ви не можете особливо. А далі переходимо до сторінки. Ця вкладка нам дозволяє створити структуру нашого сайту, тобто додати сторінки. Ви маєте додати мінімум три сторінки сайту. Одна у вас вже є, це є головна сторінка. Можна, наприклад, змінити її назву, натиснувши на три крапки і обравши властивості. Ось тоді ви можете, наприклад, ну, змінити, написати, просто залишити слово «головна», або змінити, написати, що це а, про себе, так, сторінка, наприклад. Ось таким чином. І далі додаєте ще дві сторінки за допомогою плюсика, натиснули і написали назву. Наприклад, ну, нехай буде мої захоплення. Є, натискаємо «Готово». З'являється наступна сторінка, причому в меню кнопка навігації для неї теж автоматично з'являється. І також додаємо ще одну сторінку, наприклад, це буде сторінка про школу.
Просто пишемо «школа». Знову ж таки, з'являється сторінка «Школа». Так? А, дивіться, вона в мене з'явилася вище моїх захоплень. Якщо ви хочете, щоб було навпаки, ви можете просто перетягнути і розташувати таким чином, як вам буде зручно. І так само ви ще можете створити підсторінку. Наприклад, про школу ви хочете окремо розказати про, скажімо, найулюбленіший свій предмет, ну, нехай буде математика. І для цього ви можете створити окрему підсторінку для школи. Ви робите це, натиснувши на три крапочки і обравши пункт «Додати підсторінку». І тоді я пишу тут «Математика», натискаю «Готово», і бачите, в структурі у мене математика під школою знаходиться, так, як другий рівень. Ось це в нас є підсторінка. І в навігації, бачите, самої математики немає, але коли наводжу на школу, вона з'являється, бачите, за стрілкою. Тому можна ось таку підсторінку створювати, щоб не перенавантажувати ось цей рядок меню, так, не було забагато сторінок, там можна робити ось такого плану структуру. А коли ви закінчили створювати структуру сайту, тобто додавати сторінки, ви маєте їх наповнити контентом. Отже, ви переходите на вкладку «Вставити». Тут ви можете додавати текстове поле, зображення, файли з диску. У вас є ось такі піктограми на початку, за допомогою яких це можна робити. Так само є повторення, наприклад, ось у цьому величезному списку. Тут теж є деякі окремі варіанти вставки, так, можна і тут знайти. Ну, якщо треба текст, то обирайте текстове поле ось тут. А також ви можете як додавати окремо кожен елемент, так ви можете обрати блоки контенту, тобто як макет такий, де у вас, наприклад, в цьому варіанті у вас є якийсь файл або картинка, і біля неї текст. Є дві там можливості додати файл чи картинку, під, під ними текст. Є ось такий, як галерея, так, де тільки картинки, файли, якісь об'єкти. Є ось так в три колонки, в чотири колонки, є коли у вас іде якийсь файл і справа від нього опис. Отже, є різні варіанти, можете обирати їх. Ось, ну, скажімо, для а, першої сторінки можна було б обрати ось цей макет перший, скажімо, і а, сюди додати вашу фотографію або якусь картинку, яка вас характеризує, якщо не хочете своє фото додавати. А тут написати кілька слів про себе. Так, це було б більш ніж доречно. Так? Єдине, що не забувати дивитися, на якій сторінці ви зараз знаходитесь. У мене була відкрита математика, так? А я хочу працювати з головною сторінкою, тому я переходжу ось тут по меню, вони є активними, ці кнопки, переходжу на головну сторінку.
І а, тут додаєте якусь картинку, так, ви можете натиснути на плюс і вибрати «Додати це з свого пристрою», якщо вона у вас вже завантажена. А вибрати зображення – це означає знайти його або на диску, або можна знайти його за посиланням, якщо воно у вас е, збережено. Так? Отже, ви можете так. Ну, у мене тут немає таких якихось фотографій, у мене ось є логотип YouTube створений, я його просто для зразка додам. Так, ось таким чином ви додаєте картинку, наприклад, з а, диска, так. А далі, що тут є для картинки? Дивіться, ви можете її тут обрізати, якщо щось є зайве, так? Ви можете е, скасувати обрізання, так? Якщо ви, наприклад, ось певним чином її змінили, так, вашу картинку, там, дивіться, ви можете тут збільшувати, якось певним чином змінювати, наприклад, залишити тільки ось такий значок. Натиснути галочку, так, ось тепер зображення тільки таке. Але я подумала, що мені це не подобається. Я відмінила. В мене, дивіться, взагалі все зображення з'явилося. Тобто тут можна з картинкою теж попрацювати з певними налаштуваннями. А, так, ну, нехай буде в мене ось така картинка, більш-менш така. І а, далі ось тут вписуєте текст. Знову ж таки, коли ви працюєте з текстом, у вас з'являються інструменти для роботи з текстом прямо над полем, де ви можете теж його певним чином відформатувати. А, ну, що можна написати? Можна написати там «мене звуть», представитись, так, і далі пишете своє прізвище, ім'я. Потім там мені а, стільки-то років. Там, я живу в Одесі, там, навчаюсь в ЗОШ сто двадцять два. Ну, для прикладу, так, якусь таку загальну інформацію можна додати. А, дивіться, також з кожним блоком, який ви додаєте, ось це є блок контенту, так, ви можете змінити його фон. Ось тут є палітра, кольори розділу, так, і ви можете змінити, дивіться, зробити його сіреньким таким, зробити його, наприклад, зеленим. Так, це є якби колір вашого, вашої теми. А, або додати навіть фонове зображення для цього розділу, теж можна зробити. Якщо це потрібно, можете спробувати. А, ось так може виглядати ваша головна сторінка. А, дивіться, в завданні також є о, умова, що ви маєте додати календар і карту. Ви можете зробити це на головну сторінку, можете на якусь іншу, а можете на всі сторінки додати. Подумайте, як захочете. А щоб додати календар і карту, обирайте ось тут у списку є календар, карта. Можна прямо тут додати.
Ви обираєте календар, шукаєте, якщо зможете знайти саме свята України, праздники України. Так? Якщо немає, можете обирати просто під своєю електронною адресою календар, він теж є загальним. Так? У мене ось такий, ну, в мене є свята, тому я його обираю. І е, обрали, додали. Дивіться, він з'являється в такому вигляді, це незручний календар, взагалі на нього не схожий, тому ми маємо його дещо змінити з налаштуваннями. Переходимо і прибираємо назву, прибираємо кнопку навігації і переглянути вибране. І робимо не розклад, а місяць. Натискаємо «Готово», і календар вже має більш-менш нормальний вигляд. Можна його ще ось таким чином зменшити, щоб відображалися тільки а, дати, так, ось так. І тоді це буде такий календарик, який ось можна на сторінку сайту спокійно розмістити, так, щоб бачити, яке сьогодні число. І карта теж є ось у списку, обираєте карту і а, не треба своє місце знаходження вказувати, це порушення конфіденційності. А ви вказуєте або будь-яке місце на карті, яке вам подобається, або ж, наприклад, адресу ж нашої школи можна вказати, так? А можна знайти, не знаю, ви там, наприклад, хочете побувати в Америці, так, і ви можете е, взяти, знайти, не знаю, якусь там точку в, в Америці, так, не знаю, щось тут знайду зараз, і просто ось так додати, так, нехай ось так буде. Обрали там якусь точку, все, і натиснули «Вибрати». І ось у вас з'являється така карта, так, з ось якоюсь місцевістю. Ви також можете її змінити, її розмір, так, зробити меншою, щоб розташувати її на вашій сторінці. Ось це має бути обов'язково календар та карта. Далі, що ще можна додавати на сторінки сайту? Давайте з головної я піду на, наприклад, мої захоплення. Так? Як можна оформити мої захоплення? Наприклад, у вигляді галереї картинок. Можна, скажімо, обрати макет ось такий, дивіться, додати, скажімо, відео, картинки, так, фото якісь, можна ось так. Тут кожен ось цей прямокутник, він є активним. Ви можете додати сюди зображення, можна додати з диска певний файл, можна додати відео з YouTube. Так, це все можливо, а також календар і карта, бачите, тут теж вони винесені сюди. Можна це зробити так, а можна зробити, наприклад, карусель зображень. Дивіться, зараз покажу, що це означає. Я сюди завантажую зображення, в мене є деякі зображення, тут ось неважливо що, так.
скажімо. Обрала декілька зображень, тут обов'язково треба обрати два, мінімум два, інакше не можна буде вставити. Обрали, натиснули «Вставити», і ось у вас з'являється така карусель. І за ось цими крапочками ви можете побачити, що їх тут чотири зображення. І коли ви відкриєте вже сайт готовий, то за стрілкою ви зможете їх ось так по колу переглядати. Отже, можна зробити ось в такому вигляді. Або просто додати фотографії, відео. Про відео ви обираєте YouTube, і ви можете одразу тут шукати, так? Тобто написати, не знаю, я напишу там, наприклад, інформатика, а, зараз, інформатика, восьмий клас. І в мене ось видало якісь варіанти інформатики, так, я там оберу якусь, якесь відео, так, ось це мені подобається, і натискаю «Вибрати». І в мене е, відео вбудовується прямо в сторінку, тобто прямо на сторінці можна його буде переглядати. Зараз ні, тому що це конструктор, коли відкриєте сайт готовий. А, можна теж зробити певні налаштування, наприклад, сховати елементи керування можна, так, можна не ховати, можна повністю зникають і так далі. А, колір панелі можна обрати, так, який він буде. Ну, такі ось. Можна дозволити повноекранний режим, можна заборонити, скажімо, не можна буде відкривати його повністю. Ну, як захочете, можна налаштувати. А, так, далі, що в нас ще є для додавання на сайт? А, можна додати кнопку переходу, наприклад. Можна додати кнопку, написати якусь назву, ну, скажімо, там, головна сторінка, так? І а, сюди додати посилання на цю сторінку. Так? Дивіться, тут навіть можна обрати, так, одразу з а, посилання на сторінки вашого сайту. Так? Ось, наприклад, я її обираю, що це в мене кнопка для переходу на головну сторінку. Натискаю «Вставити», і дивіться, в мене є кнопочка, вона є активною, і можна за нею переходити. Ну, скажімо, ви хочете її десь ось тут розмістити, чи в кінці, скажімо, розмістити її, щоб перейти на головну сторінку. Це можна зробити. Також тут є роздільники, розділювач, роздільник, щоб якось відділити один контент від іншого на одній сторінці сайту. Можна такий додавати, можна такий, бачите, прямокутничок або просто лінія. Все це можна додати. Якщо ви додали щось зайве, ви можете завжди це видалити за ось цією корзинкою, так, яка з'являється у вас. Ви можете все прибрати, все, що вам не потрібно. Також, якщо ви бажаєте, можете е, зробити посилання на сторінки в соціальних мережах. Ви можете додавати посилання там на Instagram, на TikTok, на Telegram, на Facebook. Ось тут можна їх додати, можна додати ще посилань, так? Все це буде у вас знаходитись на вашій сторінці.
Також можна додати будь-який документ з диска, і презентацію, і таблицю, і форму, і діаграму. Це все можна зробити, просто обрати файл на диску. І ще один момент: для того, щоб створити якісь блоки контенту самостійно, ви можете використовувати ось цей заповнювач. Це ось такий прямокутник з плюсом. Так? Його можна окремо додавати ось таким чином, і можна, наприклад, ось так додати три і потім їх розмістити, скажімо, в такому ось вигляді, так, коли буде у вас три підряд. Або там ви захочете якось ось один під одним сюди ще якось додати багато таких блоків. Так? Ось це все можна вручну зробити, або ж використати ось цей блок контенту, який вже створено за вас. Так? Можете дивитися, що вам підходить більше. А, так, ну, в плані того, що вставляти, ну, як вставляти так якісь елементи, в принципі, більше нічого немає. Все основне я вам показала, а далі ви вже думаєте, що саме ви хочете додати на свій е, сайт. Так? Єдине, що я повернемося на головну сторінку. Я вам хочу нагадати, що треба змінити заголовок, тому що тут просто написано заголовок. Ви можете написати або що це там про, про мене, чи написати, що тут у нас є головна сторінка, так, можна так зробити. Як, подумайте, як краще назвати. І кілька ще моментів для оформлення дизайну. Ви можете змінити, наприклад, трішечки ось цей верхній колонтитул, він називається, так, якби тип його, ось тут є кнопка. Ви можете зробити, наприклад, ось таку обкладинку, вона буде величезною. Можна зробити просто трішки більшою, можна ось так, як і було, а можна залишити взагалі тільки заголовок, тобто не буде фонового ніякого зображення. Теж подумайте, як ви хочете оформити, як вам більше подобається. Ну, скажімо, залишимо великий банер ось такий. І також ви можете фонове зображення додати своє, змінити зображення, можете додати з комп'ютера або телефона, або вибрати з Google диска чи за посиланням додати певне зображення. Це все можна зробити. І ще один момент – це логотип. Якщо ви бачите, при накладанні на назву сайту з'являється «додати логотип». Ви можете обрати теж якийсь логотип, це буде значок, який відображається ось тут біля назви сайту на кожній сторінці. Так, ну, наприклад, я зроблю теж ось такий з YouTube, так, в мене, або ось цю материнську плату, так, я її відкрию, дивіться, і вона в мене буде ось тут малесенько відображатися. Ну, можливо, у вас є якийсь значок, який вам подобається, ви хочете зробити його як логотипом. Чому б ні? Можете це використати. І також в кінці ми маємо обов'язково додати нижній колонтитул. В нижньому колонтитулі, якщо ви пам'ятаєте, це як підвал. Ви маєте написати свої дані, як того, хто виконав ну, хто створив цей сайт. Так? Сюди можна дописати, наприклад, свою електронну адресу, або просто прізвище та ім'я вказати. Так? Можна зробити це по центру, як зазвичай пишеться ось в цьому місці. Можна вказати навіть дату створення сайту, так? Або просто рік створення сайту. Не забудьте, будь ласка, зробити цей елемент, щоб він у вас був присутній. Як нижній колонтитул обов'язково, тому що він тоді буде відображатися на всіх сторінках сайту. Тому не забудьте про це, він у вас має бути. Коли ви закінчили роботу, ви все додали, все попрацювали. Перше, що ви можете зробити, це переглянути, як буде виглядати ваш сайт. Зробити попередній вигляд. Дивіться, ось тут. Відкривається у вас сайт саме в такому вигляді, як ви його, ну, будете бачити. Ось у нас тут картинки, написи, ось календар, карта є. Так, і я можу подивитися, як це буде виглядати. Це великий екран комп'ютера, це у нас планшет, ось так буде на планшеті так виглядати мій сайт, і на смартфоні. Ось таким чином буде він переглядатися. Так? Після цього, можливо, ви захочете щось змінити, щоб було зручніше дивитися на різних пристроях. Тому про це подумайте. Коли подивилися, натискаєте хрестик «Вийти з режиму», повертаєтесь назад на конструктор сайту, і а, тепер можна його вже публікувати. Для цього треба натиснути ось тут синю кнопку «Опублікувати». І далі є певні налаштування. Перше – це обрати адресу сайту. У вас вона буде завжди sites google крапка com, а ось цю частинку о, вона буде додаватися в адресу. Так? Це унікальна частинка, вона не може повторюватися, тому дивіться, щоб такого сайту ще не було. Так, краще використати своє прізвище. І обов'язково на англійській мові, а також не має бути менше, ніж два символи. Так? Ну, наприклад, я там щось напишу. Дивіться, такого ще не використовували назви, так, тому галочка горить, все добре підходить. Я натискаю «Опублікувати», або можна ще додати певні налаштування за допомогою керувати. Дивіться, можна вказати, хто буде бачити ваш сайт, наприклад. Ось в мене зараз, оскільки я в домені школі, шкільному сиджу, то можуть бачити тільки ті, хто в шкільному домені. Я можу це змінити і сказати, що будуть, наприклад, всі бачити або обмежити доступ до конкретних людей. Так? Ну, я хочу для всіх зробити, нехай всі бачать його, так, ось таким чином. А, і натискаю «Готово». І тепер дивіться, я можу також вказати, що загальнодоступні пошукові системи не показувати, не показувати, не будуть показувати мій сайт. Так? Тобто в пошуку ніколи випадково, наприклад, ніхто не знайде мою сторінку. Тому, якщо ви не хочете, щоб хтось побачив цей сайт, окрім вас там і мене як вчителя, то поставте тут галочку, так? Тоді його ніхто ніколи без посилання не зможе знайти.
Все, після цього можна його вже точно публікувати. Все, публікація була, сайт, ваш сайт опубліковано, ось є повідомлення, можна його знову ж таки відкрити і подивитися вже в повному обсязі, як він у вас виглядає, походити по різним сторінкам, ось наше відео, можна подивитися, що воно завантажується, так, все працює. Ось є наша карусель зображень, так, можна бачити за стрілкою, переходити між зображеннями. Також є кнопка «Головна», зараз перевіримо, вона працює. Все, на цьому все. Ось так приблизний вигляд вашого сайту ви побачили, як створити побачили. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, в Classroom пишіть, приватні коментарі, наприклад. Ще раз тільки додам, що здавати його поки що не потрібно, ми будемо сайт доповнювати, тому нічого не здаєте, поки що створюєте ось за таким планом ваш сайт. Все, вам успіхів, до побачення!